І підглядає, і підслуховує, і підгавкує.
І, ой, бо і ще й підгавкує, таке воно багатопланове. Добре. Так, дівчатка, скажіть мені таке. Скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і свою сім'ю? В сім'ї двоє дітей.
Вообще-то человек.
Ну, вообще вони должны обоє работать.
Ну, утримання жінки, ви розумієте, так? Що глава сім'ї – це мужчина. Тобто, відповідно, він розпоряджається бюджетом. Тобто його справа бюджетом розпоряджатися, а її справа бюджет формувати. Ну, він може працювати, якщо хоче, а якщо ні.
Нет. Це кончені стереотипи. Должен хлопець заробляти і дівчина підробляти. Це я так вважаю.
Так, а це не стереотип, ні?
Ну, так це, ну, у вас кончений стереотип, а у нас нет.
Так, скажіть мені тоді, будь ласка, яке має бути придане у дівки, щоб її можна було брати заміж? Тому що, знаєш, буває таке, що приїжджає, у неї дві сумки барахла, там різні там трусики, светрики, там колготочки і мобільний телефон. От яке має бути придане, щоб її не соромно було заміж взяти? Ну там, що-небудь таке, от як ти думаєш?
Я считаю, ну не так, що прям, блін, а там хороми, такі машини, все. Но я считаю, що начало отношений должно быть, що, типа, сначала, ну, вони там отдельно живуть, і в неї є, типа, щось за душою, і в нього так само.
Подняться вместе.
Не сразу, щоб і хлопець на все готове не прийшов, і дівчина так само не прийшла. Щоб вони поначалу в них було там, допустим, даже якщо вона просто квартиру знімає, і він теж, потім вони живуть в общій квартирі, а потім уже далі разом піднімаються. Вона його піддержує, він заробляє, і вона також підробляє.
О, ну так що має бути, яке в неї має бути придане? Квартира, машина, гроші, ну, от яке?
В неї нічого не должно бути, те, що раді чого він должен влюбитися. Так само у хлопця.
Ні, ну так як це нічого в неї не повинно бути?
Ну як це, якщо людина, типа, хороша, допустим, так?
Значить, дівчатка, ви знаєте, що в українській традиції, якщо вона безприданниця, то її видавали заміж за мужчину, котрий набагато старший. Там, їй там 16-18, йому там 45-50, якщо вона безприданниця.
Дивись, дивись, якщо, от, допустим, да, от в мене влюбиться хлопець, і, типа, побачить, то, що я дуже хороша людина, то, що за мною там, ну, типа, не за бабок, просто, ну, якщо влюбиться, якщо в мене немає своєї квартири, то, типа, пішла я далеко.
Значить, якщо ти знаєш, то шлюби, ґрунтовані на коханні, розвалюються в 95-96% випадків. Тому закохається – це не та причина, через котру треба одружуватися. Мають бути якісь більш поважні причини. Наприклад, домовленість батьків. Скажи, будь ласка, ти виховувалася з батьком?
Ну, і з батьком, і мамою.
Хто у вас в сім'ї глава? Тато чи мати?
Ну, я не знаю, так як вони не разом живуть зараз.
А, отже, вони не разом.